Вітаємо!
Вітаємо! Продовжуємо ділитися враженнями про перебування в місті побратиму Людвігсхафені на Рейні, це Федеративна Республіка Німеччина. За сприяння обербургомістра, це мера міста Людвігсхафена на Рейні, Юти Штайнрук, голови Німецької асоціації «Допомога дітям України для Звягеля» Валентини Собецької, познайомилися з діяльністю міської бібліотеки, за що велика вдячність.
Керівник міської бібліотеки Таня Вайсман люб'язно показала німецький підхід до бібліотечної роботи. Це бібліотека не для книжок, а для людей.
Нагадаю, в Німеччині заборонено фотографувати людину без її дозволу. Відвідувачів на фото немає, зйомки я робила на телефон з дозволу керівника, вдячні Тані за відкритість. У відео, яке покажемо, здійснює переклад Валентина Собецька.
Бібліотеки – справжній багатофункціональний культурний і соціальний простір, поєднання комфорту та сучасних технологій. Всюди інклюзивна доступність, ліфти, відкриті простори, ексклюзивні сервіси, фонди бібліотеки відкриті. Це бібліотека, де людина – головна цінність.
Діє єдиний читацький квиток. Для дорослих вартість квитка двадцять євро на рік. Дітям віком до вісімнадцяти років послуга безкоштовна. Бібліотека автоматизована, читачі можуть самостійно здавати та брати книги, використовуючи автоматизовані системи. Є можливість замовлення книг із дому через єдиний онлайн-каталог і пізніше забрати їх у бібліотеці.
Електронні книжки, і це електронна карта, де не тільки місцеві книжки з Людвігсхафена, але й всього метрополь регіону.
Es sind vierundvierzig Bibliotheken in dem Verbund.
сорок чотири бібліотеки в цьому об'єднанні.
Und wir, wir haben da die E-Ausleihe drüber und da auch ähm, den Pressreader, wo siebentausend internationale Zeitschriften auch zu finden sind in verschiedenen Sprachen.
Так, вони сім тисяч різних інтернаціональних книжок можна тут так, ну, брати в оренду, ну, брати, почитати. Так.
Тут збираються люди різного віку, обмінюються ідеями, надихаються і підвищують рівень знань. Проводяться різноманітні заходи, є робототехніка та три де принтери. Так намагаються зменшити соціальний розрив між різними верствами населення і відкривати світ нових технологій, особливо тим, які не можуть придбати таке обладнання для власного користування.
Бібліотека жива, сучасна, величезна кількість послуг, доступність їх для відвідувачів. Тут працюють, спілкуються, навчаються. Бібліотека допомагає придумувати і втілювати власні проєкти, ініціативи, повністю відповідає актуальним потребам своєї спільноти.
Є низка безкоштовних послуг, створені простори для занять за інтересами. Може прийти кожен бажаючий в зручний час і займатися улюбленою справою. Працівники навчають, проводять майстер-клас, як користуватися обладнанням. До прикладу, можна займатися дизайном та пошиттям одягу, навчитися ай ті-грамотності, роботі на три де принтері. Ось шахові фігури, які зроблені на три де принтері.
Проводять спочатку один майстер-клас, щоб показати, як працювати на цих приладах, і потім кожен може прийти і тут цим приладом безкоштовно користуватися.
Є приміщення для переговорів. Загалом всюди сучасні легкі меблі, які зручно пересувати і змінювати простір відповідно до поставлених задач. Є відеоспостереження і вся необхідна техніка – екран, камери, підсвітка.
Наразі в частині приміщення, де розташована дитяча бібліотека, тривають капітальні ремонтні роботи, аби осучаснити простір згідно новітніх технологій.
Вражає доступність як послуг, так і свобода використання простору будівлі. Приємно, що знайшлося місце і для українських книжок. Ми теж передали книги, які спеціально привезли, аби доповнити українську книжкову атмосферу.
Директор бібліотеки з радістю ділилася інноваційними формами роботи. Головне в їхній діяльності, щоб читачам було комфортно. Бібліотека має гідну колекцію книг, диски, цифрові носії, періодичні видання, цікаві читацькі куточки, зручні зони для прослуховування аудіодисків, можливість копіювання.
В Німеччині немає поняття залучення читачів. Просто створюють ідеальний простір для навчання, натхнення, цікавих подій і спілкування. І люди йдуть самі. Це місце, де обмінюються енергією, натхненням. Пріоритетом успішності бібліотеки є кількість проведених заходів, а не книговидача. Ось такою є німецька бібліотека, і мова йде не лише про реконструкцію приміщень. В першу чергу це зміна свідомості. В ці знакові дні, тисячі днів від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, Дня гідності і свободи, українці демонструють свій приклад стійкості. На жаль, звільняємося від московського ярма смертями і кров'ю. Так відстоюємо право самостійно вирішувати, якою буде майбутнє України. А воно буде європейським.
Дякуємо за увагу!
Дякуємо за перегляд. Все буде Україна!